Привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. Сьогодні ми зробимо приємну ранкову практику з йоги, яка допоможе пробудити усе ваше тіло і не займе багато часу. Почнемо ми цю практику сидячи. Сідайте у зручне положення, так щоб вам було комфортно, можете зібрати ноги, якщо необхідно, підкласти подушку під таз. Прикрити очі, переведіть увагу на своє дихання, спина рівна, маківка штовхає стелю, плечі опущені. Відчуйте, як ваші сідниці торкаються підлоги, як вага рівномірно розподіляється. Відчуйте вагу свого тіла. Переведіть увагу на свої вдихи і видихи, як повітря проходить крізь ніздрі на вдиху і на видиху виходить. Злегка підтягніть м'язи тазового дна і живіт. Усе тіло зібране, дихання рівне і глибоке. Відкрити очі, потягніться за руками вверх, погляд поміж долоней, вдих. Опускаємо руки через сторони, підборіддя до грудної клітини, видих. Ще два рази вдих, витягнутися. Видих. Ще раз вдих. І видих. Піднімаємо руки вверх, відводимо назад, опускаємо плечі, добре розкриваємось, прогинаємось, вдих. Опускаємо долоні, захват за коліна, округлюємось, видих. І з вдихом піднімаємось, заводимо руки в замок за голову, розкриваємось, вдих, округлюємось, видих. І ще раз розкритися, вдих, округлитися, видих. Випрямляємо спину, добре розводимо лікті в сторони, зводимо лопатки, вдих, скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, опускаємо руки. Розвертаємо обидва коліна праворуч, ліве коліно до правої стопи. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, біль в коліні, не ігноруйте, випрямте ногу. Можете залишитися в цьому положенні. І з вдихом піднімаємо руки вверх. І з видихом опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою рукою, сідниці добре притиснуті. Вдих. Видих, опускаємо ліву долонь, відштовхуємось нею від підлоги, накриваємо себе правою. І ще вдих в динаміці разом із диханням. Видих.
Вдих, видих. Повертаємось вдих, змінюємо ноги, розвертаємо ліворуч, опускаємо ліву долонь в підлогу, видих, накриваємо себе правою рукою. Повертаємось вдих, опускаємо праву долонь, видих. І ще раз в один бік і в інший. Чудово, повертаємось, опускаємо долоні праворуч, розплітаємо ноги. Виходимо на 4 точки опори, долоні під плечима, коліна на ширині тазу, пальці рук розведені, долоні щільно притиснуті. Прогин, вдих. Округлитися, видих. 1, 2, 3. Чудово, молодці. Закінчуємо, потягніться руками вперед. Опустіть грудну клітину, підборіддя в підлогу. Якщо вони не дотягуються до підлоги, не страшно, залишайтеся на тому рівні, де у вас виходить. Дихайте глибоко, відпускаючи напруження з плечового і грудного відділу. Переводимо долоні під плечі, натискаємо себе вверх. Відводимо коліна трошки назад, випрямляємо корпус, підкручуємо таз. Вдих, з видихом робимо відтискання йогічні з колін. Тягнемось плечима вперед і вниз до кута 90 градусів. Піднімаємо себе вверх. 1, 2. Слідкуйте, щоб таз залишався підкрученим, не виштовхуйте вгору. 3, 4, лікті вздовж тулуба. 5. Молодці, м'якенько лягаємо. Переводимо долоні трошки більше вперед. Стопи на підйому притиснуті. Витягуємо за маківкою вверх, кобра, низ живота залишається на підлозі, плечі опущені, лопатки зібрані. Штовхаємо маківкою в стелю, вдих. Видих, скрутка праворуч, подивитися на п'яти. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих.
Повертаємось вдих. З видихом опускаємось. Згинаємо руки в ліктях, зводимо лопатки, відриваємо ноги, тримаємо 1, активуємо м'язи спини, 2, 3, шию не напружуємо, 4, 5. Опускаємо долонь на долоню, опускаємо лоб, відпочиваємо. Переводимо дихання. Переводимо долоні під плечі, сідаємо на п'яти в баласану, витягуємось руками вперед. Піднімаємось на 4 точки опори, долоні під плечима, коліна під тазом, стопи переводимо на пальці, вдих. З видихом штовхаємо таз вверх і назад, собаку обличчям вниз. Трошки позгинайте ноги в колінах, розігріваючи, розминаючи стопи. Долоні щільно притиснуті, пальці рук розведені, продовжуйте відштовхуватися долонями, провалюючись грудною клітиною в підлогу. Погляд поміж долони, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Розслаблюємо голову і шию. М'яко виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих. Захват лівою рукою за праве зап'ястя, нахиляємось ліворуч, таз подаємо вперед. Витягуємо весь правий бік. Спрямовуємо дихання у праві ребра. Повертаємось вдих. Захват за ліве зап'ястя, нахиляємось праворуч, видих. Повертаємось, вдих. Стопи на ширині тазу, з видихом йдемо в нахил вниз, руки в ліктьовий замок. Розслабте повністю голову, шию, перескочуйте зі сторони в сторону. Упевніться, що ваша голова, шия повністю розслаблені. Якщо спина округлюється, ви хочете додати більше витяжіння саме в хребті, призігніть коліна. І залиштеся на 3 глибокі цикла дихання в статиці. І з кожним видихом поглиблюючись, відпускаючи напруження.
Розплітаємо руки. Ліва долонь залишається на підлозі на кінчиках пальців або притиснутою. Також можете поставити на блок для йоги. Права рука йде вверх, розкритися, вдих. Повертаємось, видих, змінюємо сторону. Ліва рука вверх, вдих, вниз, видих. Ще продовжуємо разом із диханням. Поглядом слідкуємо за лівою рукою, за верхньою, вибачте, рукою. І ще раз в один бік і в інший. Чудово, повертаємось, витягуємось поглядом вперед. Ви можете перевести долоні на гомілки або залишити на підлозі. Вдих, видих. Опускаємо долоні в підлогу, якщо необхідно, згинаємо коліна. Відходимо назад в планку. Гарненька, рівненька планка, таз підкручений, корпус паралельний підлозі, вдих. І з видихом опускаємось в чатурангу або в чатурангу з колін, як ми робили на початку заняття. Лягаємо. Кобра. Опускаємо плечі, зводимо лопатки, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо. 1. Підборіддя до грудної клітини, 2. 3. 4. 5. Погляд поміж долоні. Проносимо ноги і сідаємо. Випрямляємо обидві ноги, стопи на себе, піднімаємо руки, відводимо руки назад, плечі опускаємо. Уявіть, що ви тримаєте велику кулю, шар поміж рук, м'язи спини активні. Вдих, видих. Опускаємо руки, згинаємо ліву ногу, захват правою рукою за зовнішнє ребро стопи. Розкриваємось за лівою рукою назад. Дихаємо. 1, 2, 3. Повертаємось, відпускаємо захват, носочок від себе, тримаємо. 1. Спина рівна, 2. 3. Молодці. Опускаємо, змінюємо сторону, захват лівою рукою за зовнішнє ребро правої стопи. Розкриваємось за правою рукою. 1, 2, 3. Повертаємось, відпускаємо захват носочок від себе. 1, 2, 3. Опускаємо ногу, збираємо стопи в бадхоканасану, розвертаючи внутрішні ребра стоп назовні. Витягуємось за руками вдих, нахил вниз видих. Розслаблюємося, розслаблюємо таз. І з кожним видихом відпускаємо напруження із тіла. Якщо у вас коліна зависоко, ви завжди можете підкласти подушку або блок для йоги під таз, щоб бути повище. Ще три глибокі вдихи і видихи. З кожним видихом коліно опускається нижче по мірі розслаблення. І з вдихом піднімаємось повільно. Зберіть ноги у зручне положення. Залишайтеся із прямою спиною, прикрийте очі. Переведіть увагу на своє дихання. Поспостерігайте за своїм станом. Якщо у вас є час, можливість, залишайтеся подовше в цьому положенні, спостерігаючи за вдихами і видихами. І також в кінці можете прилягти в шавасану, відпочити. Подякуйте своєму тілу за цю практику, за новий день, за нові можливості. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте і яких занять хотілося б бачити більше. Намасте!